І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван Дніпр тринадцять на T шість MEDIUM. Карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, T шість MEDIUM. Е, Я пам'ятаю, що коли я на ньому грав, це СТшка американська, так, я пам'ятаю, що тут я грав на ній на фугасниці. Тут, по-моєму, теж фугасниця стоїть, так, і ми, по-моєму, ще й на фугасах і граємо. Ну так. <laughs> Чому я пам'ятаю? Бо тоді фугаси були фугасними, він вихлопушував е- свої рівні і мілкі рівні, він вихлопушував просто в хламіще чотириста десять одиниць шкода від пострілу. <laughs> Просто в хламіще ваншотив е- фугасними фугасами. Це зараз вони не фугасні, але все одно й- вистачає тут пробиття, щоб пробивати мілкі рівні. Ми граємо в топі. Так, ми на четвертому рівні проти трьох, проти три, три, проти третіх рівнів <laughs> граємо. Так. п'ятдесят три міліметри у нас пробиття. Я не думаю, що у когось є там про-, е, бронювання на третіх рівнях більше, ніж п'ятдесят три. Чудово. Уже один ворог знищений. чотириста сорок чотири настріляно. Я так розумію, що це буде теж, е, ну, давайте доведемо, що все одно на фугасницях мо-, можливо грати, ну, на таких мілких рівнях, <laughs> правда? Я наскільки пам'ятаю, що тут є на вибір, тут гармата, е, сімсот сімдесят п'ять, по-моєму, міліметрів, так, е, на вибір, або фугасницю прокачуємо. Ви ж вибираєте або нахлопушувати, е, дуже швидко, або прихлопушувати дуже якісно саме фугасницею. Ну, на фугасниці потрібен екіпаж чудовий, щоб, ну, в тебе зведення було, тому що ви ж розумієте, що фугасом ще спробуй влучити. Давайте навіть подивимося, скільки тут. А, так, почекайте. Ну так, швидкість польоту снаряду чотириста сімдесят два, <laughs> так. Ну не по дузі, по-моєму, летить. То в основному, якщо такі гармати ставиш на таких рівнях, то зовсім так по дузі летить <laughs> снаряд. Так, я так помітив ще таку тенденцію на Ласвіллі, що, м, е, останнім часом, от бачили ми вчора бій на Super Conqueror, саме з нижнього респу оцю щілину продавлюють без проблем. Останнім часом чомусь не зустрічають. Я коли граю на Ласвіллі і, ну, на таких танках, які дозволяють від башти грати, то я все ж таки їду навіть з верхнього респу, їду на ущілину, так, а там уже будемо дивитися, що робити далі. Це вже ти, якщо на супер якомусь броніщі, або в тебе супер скіліще, то я, е, ну, я, коли я вмикаю скіліщенське скіліще, то я їду в місто, щоб допомогти там братішам. У нас по перекатці все, в принципі, чудово. У нас ми тут Двоє, я так розумію, тримаємо е, <laughs> ущілину. Знітились суперники, так? Три танки у нас, три стежки поїхало. Зараз там П З три Джі знесуть по воді, так, по центру карти. І непогано у нас там сили поїхали саме в місто. Саме в місті там поки що не зрозуміло, що буде відбуватися, але мені здається, вони повинні проїхати. п'ять три по бою, до речі. В нашу користь. Ну, перевага по ХП ще, в принципі, невелика. Так? Зараз отут ми забираємо цю ЛТшку, щоб вона тут там не заважала. А потім можемо виїжджати, там П З, П З В тридцять дев'ять, він там, по-моєму, знітився. Так? Су сімдесят шість Джі Еф Ті <laughs> теж знітився. Ну, такі назви, що просто можна язик зламати. Це на цих рівнях. До речі, і на великих рівнях також є такі назви, що можна язик зламати. Язик зав'яжеться, поки прочитає. Так? Агресує, агресує один тільки, всі інші знітились. Ну, бачите, дарма він агресував, тому що у нас кожен постріл на ураження, три вороги знищено. Поїхали, зараз перезарядимо. Лише треба звертати увагу на те, що у нас перезарядка довга. Не все чудово там в місті, вже підтягуються тепер петехи, СТшки там не впоралися. Петехи підтягуються, чому? Тому що там вже вони шотні, мені так здається, ті, що суперники, ті, що в місті, так? Знітилися наші братіші там на Матільді і на Сахаріано. Вони знітились, але у них там все чудово. Там ще якийсь танчик, так? Третій там під'їжджає. А, Сумуа С тридцять п'ять. Прочитаємо всі назви. Втрачаємо ми ще й петеху там. <laughs> Що ж там так? Не все гаразд, дійсно, через місто. Тому я, й, до речі, і не їду в місто, бо мені там важко <laughs> грати. Там треба, от якщо Армаді ще їде, тоді да, тоді вже їде. Все, вихлопушили нарешті з міста і просуваються. Матільда і Сумуа просуваються. Сахаріану ми втратили. Сахаріано — це картонний картон, це колись подарунковий, так, був танчик, я так пам'ятаю. Ти зашкірився, ну нам кожен по пострілу, так? Ми їх повинні про... Лаго, а Лаго теж від'їжджає. Що таке, братів? Повертайся. Мені здається, тут проблем не повинно бути зовсім. Наші ХП вистачає. Танкує? Ну танкує, бачимо, у нас під кутом. Він в чому, в чому ще е, такий, скажімо, невеликий недолік цього танку, що він великий. Башта міцна, в принципі, під кутами у нас е, В Л Д та Н Л Д, в принципі, можемо танкувати. І вже бачимо, майже чотириста натанкував.
Так, так. А що, виманюємо? Виманюємо, так? Зараз сушка. Чи вийде? Ні, ну не вийде, він буде там і стояти весь бій. У нас КВН, до речі, є, я теж пам'ятаю. Коли я грав на цьому танчику. Опа! Підловив. Чудово. Так. Благо, під'їжджай, братіш, треба допомога. У нас там Матільда лише. Ну, Матільда там теж може перехлопушити півкоманди, я вам скажу. Ну, це як пощастить. Ну, то для мене це Матільда це фановий танк, так. Але буває так, що на цих рівнях дуже швидко зливаються. Цей бій так мені дуже навіть дивно якось, так? Дивовижно, що так довго іде бій, що думають гравці. І я так розумію, ну, тут буває, що боти грають. Ну, буває, що й грають боти, але <laughs> боти в основному як? Вони от поїхали на якусь позішн і собі там, е, верніше, о, е, обрали якийсь план на бій, так, ботовський. І вони поїхали собі і їдуть по цьому напрямку. Чому боти? Бо мало хто грає на цих е, рівнях, <laughs> так, то буває, що так. Так, починається епічна у нас мелодія в грі. Отже, напруженіший момент битви. одинадцять одинадцять рахунок. Вже на, на, навіть у нас перевага плюс <laughs> дев'ять по ХП команди. Матільда повернулася, вона роз... на Матільді розуміє, що він там не зможе проїхати. Наша сушка стоїть, бачимо, буде дефити базу, якщо що. Не хоче він об'єднуватися. Він не захотів поїхати разом з братішами навіть. Ну, у нього план такий на бій, він собі там став е, в імбо позішн, там, по-моєму, ще й кущик є. І собі попиває чайок або ще щось попиває, та, е, отримує задоволення від гри, правда? Треба від гри завжди отримувати задоволення. Багато хто пише, так, а ну вогонь, вогонь на враження. Чудово, шість ворогів знищено. Так, е, багато хто пише, ой, це гра така, пересяка. Ну, пограйте в інші ігри. Що ви будете про інші ігри? Ви думаєте, що е, в інших іграх щось краще? Я спробував різні онлайн-ігри пограти, теж, так скажемо, майже безкоштовні, так? Ну, безкоштовні, як ти тільки починаєш грати, а потім дійсно, що треба е, вкладати кошти, щоб якось там можливо було грати. А в цій грі можна і безкоштовно грати, просто в задоволення. У мене є, до речі, це такі вже чудові та цікаві історії <laughs> розповідаю. Е, у мене є братіш, який, ну, грає він, напевне, ну, років, я не знаю, вісім, напевне, грає. І він ні разу нічого не платив в цю гру. В нього всі танки прокачані, <laughs> він собі з задоволенням грає. Пишіть теж ваші думки та чудові та цікаві історії. Так.
Ну що? Хтось допоможе чи ні? Матільда через місто вирішила поїхати, об'єдналася ж таки з сушкою, підтримав нас, вже кофе допив, е, підкріпився, так? Е, і буде в нього таке підкріплення для Матільди. А ми тут в оточенні двох наглюк, так скажемо. Чому? Тому що, ах, і не пробиття броні. Тому що вони можуть об'єднатися, і вони ж, почекайте, трьох. Уах! І вони дуже швидко перезаряджаються, і вони дуже швидко їздять. Він що витворяє? Вогонь. Сім ворогів знищено. Уах, це було боляче. Ну, наглюкуйте. Ну, це такий безстрашний, бачите, виїхав. Йому не допомагає той. Сюди, вісім. Дві тисячі настрільно, вісім ворогів е- знешкоджено. Це в нас на четвертому рівні. На десятках стільки е- деміджу не настрілюють. Так, а тут може перехитрувати, може і ззаду виїхати. Чекаємо підкріплення. Не хочеться втрачати танчик, у нас дев'ять хп всього залишилось. Опа. Ну, це явно не бот, так? Не боти грають, бачите як. Обережно, чик-чик. А, йому нема куди діватися, йому те... А це теж, по-моєму, на фугасах може Б Т, так? Я наскільки пам'ятаю. Ну, а куди діватися, йому треба їхати тільки вперед, тому що ззаді Матільда їде. Сушка за нею там. Ай, не вспіваємо перезарядитися. О! Прихлопушив. <laughs> Так, подивимось, куди ж він прихлопушив. Осколочно-фугасним, я ж кажу, це Б Т на фугас. сімдесят шість у нього пробиття. Немає пробиття броні, заподіяно шкоди, ну, я так розумію, осколок. Так, я ж думаю, це перемога, чи герой битви буде на Б Т. У нас вісім танків знешкоджено. <laughs> Але Матільда зараз. Сушка, а ну сушка там приїхала. Стояв собі, каву пив весь бій. І, і прихлопушився, проїхав. <laughs> Тепер я зрозумів, чому він не хотів їхати. Ну, він картонний картон, так. Я не думаю, що е, Матільду Б Т фугасом проб'є в лоб. Ну, от не думаю. Це найброньованіший танк е, цього, цього рівня. І найнахлопушуваніший по К Д, тому що перезарядка як з кулемета. Тут лише влучити все. Ну. А, ти фугасом в трупік стрільнув.
Так. Не пробиває, бачите, він не пробиває фугасом е, Матільду. Виїжджай вже. Ще два постріли. Він не прораховує, він не, те, не прораховує на Б Т те, що в Матільді ж перезарядка дуже швидка. Там секунда з копійкою. Давай, вперед, go, go, go. Треба перемога. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.